Я бачу їх у цьому світлі. Життя невинні тліло, як свіча. Останні мить в голоді і тиші забрала вас сталінська орда. 32-й, 33-й. Палає ненависть у втомлених очах. Без хліба, сну, в одежині потертій блукає душа на свіжих гробах. П'ять колосків, якщо більше — вирок. Замість зброї штучна чума залишила в історії чорний відтінок, колюча правда і холодна зима. Заморені, замучені люди, народ, який пережив пітьму, не згасне пам'ять, як і біль у грудях про кожну душу, яку не забуть.